Будівництво підвідного газопроводу до сіл Михалківці, Іванківці та Монастирок Ярмолинецького району зрушило з місця дві тисячі одинадцятого року після газифікації дев'ятнадцяти населених пунктів так званої Михайлівської зони. Блакитного палива тамтешні селяни чекали ще з радянських часів.
Ще тридцять років тому при Радянському Союзі були проведені частину газопроводу від Проскурівки до Михайлівки, це двадцять вісім кілометрів, але з того часу так і ніхто нічого не зробив. За двадцять один рік незалежності України ті труби погнили, вони потребували серйозного капітального ремонту і, звичайно, великих фінансових коштів. Проте попередники чи не хотіли, чи не могли, це вже їхні проблеми. Нам вдалося попрацювати серйозно з державними установами, з державним бюджетом, такою компанією, як НАК «Нафтогаз України». Пройшли всі ці кілометри, проаналізували труби, провели капітальні ремонти, звичайно, довели газопроводи, і сьогодні Михайлівська зона практично вся з газом.
Проектно-кошторисну документацію виготовили дві тисячі восьмого, до роботи ж взялися через три роки. Головною проблемою було організувати людей.
Так як не була підключена Михайлівська зона, люди не здавали кошти, не хотіли цього робити. А вже з приходом Василя Степановича Михайлівську зону підключили, і в дві тисячі одинадцятому році наші вуличні комітети почали працювати, зробили розводку по селі. До хат вже більша частина, майже вісімдесят відсотків зроблено, стояки стоять біля будинків. Залишилися ще деякі будинки, а так в основному вісімдесят відсотків жителів вже підведено.
Активістів і будівельників, усіх, хто причетний до серйозної роботи з газифікації, у Михалківцях нагородили почесними грамотами і цінними подарунками. Селяни щиро дякували за турботу і обласній владі, бо, кажуть, був такий час, що вже втратили надію на поліпшення побутових умов.
Місяць назад у нас був губернатор Василь Степанович Ядуха і в клубі в селі Монастирок. І пообіцяв, що через місяць у вас буде відкриття газу. Ми, чесно кажучи, навіть не вірили, то, що важко це все достається, то, що люди давно його вичікують, цього всього. Але сьогодні у нас дуже важлива подія. От, і ми дуже вдячні Василю Степановичу за те, що він зміг, за те, що він нам допоміг.
Це дуже велика подія для нас, і для односельців, і для тих, кого тут саме найрідніше – це мама. Ми цієї події чекали дуже давно. І дякуючи цій владі, як, у якої слова не розходяться з ділом, сьогодні запалав голубий вогник, який приніс не тільки в нашій оселі тепло, а віру в найкраще майбутнє.
Із Михалковіць блакитне паливо попрямує до сіл Іванківці та Монастирок. Природній газ в тамтешніх населених пунктах зустрічатимуть уже за місяць.
Село Михалківці – це крайня точка Ярмолинецького району, Монастироцька сільська рада, три населених пункти, одинадцять кілометрів підвідний газопровід. Сьогодні проведено п'ять кілометрів, запалено.